Служба безпеки України припинила функціонування грального бізнесу, що вівся через розгалужену мережу інтернет-казино, надаючи заборонені законом послуги азартних ігор та букмекерської діяльності. Організована злочинна група тривалий час діяла на території всієї України, включаючи тимчасово окуповані території. Також ділки працювали в Росії, країнах колишнього СРСР та Європи. За оцінками фахівців, масштаби протиправної діяльності організацій, що входять до топ-100 компаній, які працюють на ринку грального бізнесу, не мають аналогів в державі. Лише в Україні виявлено понад 5 тисяч добре законспірованих пунктів надання незаконних послуг. Крім того, діяльність забороненого грального бізнесу забезпечувала фінансування терористичної діяльності на сході України, що є злочином за статтею 258-5 Кримінального кодексу України «Фінансування тероризму». Під час проведення слідчих дій майже за 30 адресами в офісних приміщеннях, а також за місцями проживання осіб, причетних до злочину, правоохоронці вилучили майже 1000 сучасного комп'ютерного та серверного обладнання, яке використовувалось у злочинній схемі, документацію, гральні пристрої та понад 7 мільйонів гривень готівкою. Також оперативники спецслужби виявили замаскований кол-центр на 400 робочих місць з сучасним високовартісним комп'ютерним обладнанням, що використовувалось для координації протиправної діяльності. Тривають невідкладні слідчі дії для з'ясування обставин створення та функціонування грального бізнесу, а також встановлення всіх причетних до цього осіб.